Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І як ви бачите, ми їдемо в магазин Епіцентр і підемо, звісно, з вами в відділ дєко і побачимо, що там є. І відразу я бачу купа-купа свічок. Зараз це актуально і, в принципі, вибір дуже-дуже гарний. І я вам так скажу, ціни є дуже бюджетні, є і по шістдесят п'ять гривень, і по сорок дев'ять гривень. До ста гривень можна собі, в принципі, вибрати таку достойну свічку. І ще я помітила в них, що є свічки у вигляді яєчок, напевно, це з Великодня залишилося, різноманітні. І ціни також від тридцяти двох гривень. І ще ось начебто такий лоток яєць є. І, бачите, величенькі такі яйця є. Ось така свічка є. Ну, вибір будь-який. І ось такі свічки, які коштували, здається, ну, майже п'ятсот п'ятнадцять гривень. Мені дуже сподобався в неї аромат, такий легесенький, ненав'язливий і дуже-дуже гарний. Подивилася на штучні квіти. Взагалі мені в Епіцентрі чогось не подобаються штучні квіти. Але ось ці гілочки мені сподобалися. Там ще я вам покажу е, таку, ну, можна сказати, штучну цибулю, і вона мені теж дуже сподобалася. Свічки, дивіться, це якийсь рай свічок, можна так сказати. І у мене ось такі є свічки, і вони дуже довго горять, і ще є до сих пір та свічка. І ось така свічка майже три тисячі гривень, я її не підняла і думаю, скільки вона буде горіти, рік чи може більше, не знаю. Є свічки-таблетки, ось такі по сорок два гривні, з любим ароматом, і я такими найчастіше користуюся. Ще побачила, що є тут аромадифузори, а мені потрібно були ось такі палички, то я з задоволенням їх купила.
And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time.
Сьогодні я помітила, що дуже багато є ваз різноманітних. І ось така, мені, як здається, морська тематика. І вони такі дуже-дуже важкі, я їх не змогла підняти. І ціни теж дуже-дуже важкі. вісім тисяч гривень для вази, я вважаю, що це, ну, якось дороговато. Хоча це не сама велика ціна, Ось ця, наприклад, чотири п'ятсот коштує, а ця, здається, десять, ну майже одинадцять тисяч гривень. Хоча є бюджетні варіанти, ось, наприклад, наш виробник, наш український виробник по триста п'ятдесят гривень, ну до п'ятисот гривень можна вазу вибрати. І я вам скажу, колір вази теж можна вибрати. І прозору, і ось, наприклад, сіру, білу, вибір є. І ще я помітила, є вази, ось, наприклад, з кераміки, вони теж такі важкуваті, але теж можна вибрати до п'ятисот гривень таку достойну, як кажуть, вазу. І я ще помітила вази пластикові, але вони дуже гарно виглядають, і я б не сказала б здалеку, що це пластикова ваза. Пізніше вам її також покажу. А ще я помітила, що є статуетки. Знаєте, як раніше я, от, наприклад, була маленька, у нас був такий сервант, і там у нас стояли різні-різні статуетки. І я сьогодні такі статуетки побачила, тільки більш, знаєте, в такому, ну, сучасному варіанті, різних форм і різних видів, скажімо так. І є слони, є зайці, є ангели, і є там обличчя, кішки, ось, наприклад, руки. І, і стоїть така статуеточка, я її не помітила спочатку, мама з дитинкою. На жаль, я ближче вам не показала, хоча я монтувала це відео, і мені вона дуже-дуже сподобалася, але п'ятсот гривень. Ось така ваза, ці вази пластикові. Я була в шоці, на вигляд я б не сказала. Червона не пластикова, така керамічна. І ось така жіноча, можна сказати, ваза, і спереду, і ззаду все видно. І ось такі у вигляді обличчя.
Everything you
Тут вже почалася новорічна така колекція. Ціни, скажу так, не бюджетні, але ось, наприклад, брати, от, наприклад, того сніговика, він дуже акуратно зроблений, дуже так якісно, і цей олень дуже класно зроблено, але ціни такі дуже-дуже-дуже. І ось такі є ялиночки з фетру, вони такі більш бюджетні, є ось такі статуетки, ялинка така, майже п'ятсот гривень. І є, знаєте, такі доволі бюджетні ялинки, але я на них так подивилася, і, в принципі, можна зробити, якщо у вас є така фантазія, і самим. Хоча, в принципі, якщо робити ялинку, треба купляти матеріали, то може і дешевше буде купити.
here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been so
Ось ці ялинки, в принципі, до ста двадцяти гривень можна купити таку собі ялинку, можна з хутра, можна з фетра, а можна і зробити, як кажуть, самим. І ось такі мені ялиночки сподобалися, ці трішки дешевше, триста тридцять гривень. А цей ангелочок мені не сподобався, бо він мені як на ангелочка не схожий. І тут, дівчатка, я побачила змію, У нас наступний рік змії, тому кому потрібна така статуетка, йдіть в магазин Деко. І тут побачила такі дуже гарні ікони. Я так зрозуміла, це позолота і срібло. Дуже гарно зроблено, і тайна вечеря, і вибір є, знаєте, такий великий. І ось ціни такі, ну я по цінам зрозуміла, що це срібло і позолота. Дуже гарний такий відділ зробили. Тут я підійшла до таких дерев'яних таць. Я вам так скажу відверто, в магазині Аврорі вони не такі по якості гарні, але набагато-багато дешевше. Хоча вибір тут набагато більший, ніж в магазині Аврора. Ось такий, таку тацю я дивилася якраз у магазині Аврора, і вона, мені здається, коштувала шістдесят чи вісімдесят гривень, а тут набагато більше.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you Me. I'll never forget your time.
Тут я прийшла в гості до свого сервізу, бо він мені дуже подобається, але він коштує п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот гривень, зараз він по акції. Ну, я вважаю, що це дуже-дуже дорого, але він дуже зроблений якісно, це сто процентів. І ось такі, дівчатка, тарілки по дев'ятсот, по сімсот гривень, ну це дуже-дуже дорого. Я не знаю, купляють їх чи не купляють, але думаю, якщо продається товар, то, звісно, його купляють. І ось такий сервіз мені ще подобається за шістдесят шість гривень. І ще один у мене тут є. У мене, як кажуть, тут три улюбленця є. І я, коли буваю тут, завжди їх провідую. Ось цей. Ну, цей трішки дешевше коштує, тридцять шість тисяч гривень, але в нього наповнення менше. І ще ось такий подобається, хоча це, ну, на четвертому місці, отак скажу вам. А так, взагалі, мені дуже подобається ось такий білий простий посуд. Я подивилася виробник, хто це, не Китай, і була здивована. Бо я дивилася, тут багато посуду з Китаю, особливо чашок, а це не Китай. І він такий доволі теж гарний, якісний посуд. Ну, як, як сказала вам, мені він дуже білий посуд, мені дуже-дуже подобається.
Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah.
Відділ, де продаються чашки, я побачила тільки з новорічних ось такі чашки. В принципі, теж, ну, можна купити сто п'ятдесят чотири гривні. Не скажу, що бюджетні, бо є варіанти бюджетніші, але все ж. Але чашок дуже-дуже багато, і ціни різні, і, звісно, об'єм Об'єми чашок різні, і від цього залежать ціни. І ще побачила трішки новорічного посуду, його тут не дуже багато, але він все ж таки є, і ціни на нього космічні, я вам так скажу. Ну ось блюдо було тисячу гривень, ну це дуже-дуже багато, а ось цей гном тисячу двісті гривень. Я так зрозуміла, це для цукерок. Маленька така ялинка, не, не знаю, що туди можна покласти, пару цукерок двісті сімдесят гривень. Дуже все, на мій погляд, дорого.
I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow.
І ще є ось такий набір ложечок, ціни теж різні. В принципі, одна ложечка коштує десь двісті гривень, ну це в середньому. Я думаю, що ці такі ложечки для лате, для таких, знаєте, довгих стаканів, і вони є в різних кольорах. Потім пішла подивитися ще набори з подвійним дном. Мене цікавили чашки. І, знаєте, такі доволі гарні знижки чи акції на них. Я продивилася, вибрала собі такий більш нормальний розмір і об'єм, знаєте, щоб було зручно тримати. І собі помітила поміточку, що може я його приїду і тут куплю. Але мені треба ще подивитися в одному місці, може там буде бюджетніше.
Dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Ще мені дуже сподобався такий органайзер для солі, там, в принципі, і намальована сіль, щоб її туди класти, але, на жаль, я не знайшла ціни. І ще побачила, що є тут сковорідки Біол, вони мені дуже подобаються, і на них непогана така акція. І коли я дивилася сковорідки, збоку такий стояв стелаж, і там подрібнювач мені дуже сподобався, ціна в нього така була теж бюджетна. Дівчатка, може, у кого він є, підскажіть вам, він вам подобається чи не подобається.
Бо є менший об'єм і є більший. І тут уже показую вам сковорідку, що вони є, в принципі, в різних розмірах, ну, діаметрах, отак правильно сказати, і ціна, звісно, теж різна. І побачила, що є такий посуд, знаєте, у мене, наприклад, від свекрухи залишився то такий посуд, у, такий червоний, у горошок, можна так сказати, трішки іншої форми, але ж все ж. І мені цей відділ нагадав, ну, такий посуд, начебто у бабусі, от у маму у нас були такий посуд, раніше він такий був посуд. І так доволі гарнесенько він зроблений, акуратно, вже в такому більш сучасному варіанті. І я так з радістю, можна сказати, це все по, ну, поглядала на це все і роздивлювалася. Мені було дуже-дуже цікаво.
Right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Колись, дівчатка, я шукала ось такий емальований посуд і чашки, і мені потрібна була миска. І я була шокована, що чого я не приїхала сюди, бо, в принципі, вибір дуже гарний. І чашки різноманітні. Забула я за це деко, скажімо так, тому кому, може, потрібен буде такий посуд. В основному це чашка, миски якісь потрібні, то можете приїхати сюди і, звісно, тут купити. І ціни, в принципі, тут бюджетні. Я купляла в Новусі, але тут вони, бачите, є різні діаметри, будь-які потрібні.
About the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
І тут я вже спустилася на перший поверх, мені було потрібно купити таблетки для посудомийної машини. Ну, там де, дещо ще треба було купити, обов'язково покупками з вами поділюся, але в наступному відео. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб ночі наші були спокійні, був гарний сон у нас і ми висипалися, і все в нас було добре. До нових зустрічей у нових відео.
Maybe I can turn it Oh yeah.